Всім доброго, тихого раночку. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, беру вас з собою. Зараз іду здавати аналізи. Е, такі аналізи я здаю і здавала вдома десь раз на півроку. Е, зараз я вже тут чотири місяці. Мені цікаво, як зі зміною клімата змінились чи не змінились мої аналізи. Е, це такий звичайний чекап. Е, коштує він тисяча сто бат. У гривнях це десь тисяча двісті — тисяча триста, в доларах це плюс-мінус тридцять доларів. Коли будуть аналізи, результати, я з вами обов'язково поділюсь. Я повинна була взяти свої аналізи з собою, ну, ті, що я робила напередодні. Ну, я можу помилятися, могла і не взяти, хоча я ж записую відео і з вами ділюся, тому у нас буде з чим порівняти. І зараз іду не сама, зараз іду з Людмилою, це також українка, яка живе в Тайланді. І ми домовились разом піти і зробити такий чекап. Я була вчора в міграційній службі, знайшла цю лабораторію, ціни адекватні, я вважаю. Напишіть, скільки у вас коштує такий чекап. Що саме буде входити в ці тисячу сто бат, я вам покажу, коли прийду. Але ж сьогодні середа, а це значить, що сьогодні в нас з вами звіт. Кожної середи вже більше п'яти років, я це зараз скажу, більше п'яти років, <laughs> дівчата, більше п'яти років ми разом з вами. Протягом двох років, поки я знижувала вагу, я ділилася своїми успіхами, своїми невдачами і вже більше трьох років знаходжусь на фіксації свого результату. А також, дівчата, нагадую, боже, поки, ой, поки не забула, нас з вами розпочато, розпочнеться дванадцятого травня, ой, дев'ятнадцятого травня марафон з супроводом. Тому, якщо вам необхідна підтримка, допомога, чекаю вас в своєму марафоні, де ви отримаєте план харчування відносно ваших параметрів, чітке розуміння, як виглядає правильна збалансована тарілочка, мій супровід протягом цих чотирнадцять днів, марафон триває чотирнадцять днів, а такі марафони я вже проводжу більше двох років. А також ви від мене отримаєте чарівний пенділь. <laughs> Дуже багато дівчат до мене приходять, знають як, знають чому, але не вистачає ось цього чарівного пенділя. Тому вас чекаю. А також сьогодні я буду... Ой, дівчата, рука в мене устала, тримаю телефон, не взяла сьогодні свою селфі-палку. А також в кінці відео я поділюсь з вами своїми результатами. Зараз, знаходячись на фіксації результата, я собі не дозволяю перестрибнути циферку вісімдесят, а для цього треба контроль і дисципліна. Тому, дівчата, чекаю вас в своєму марафоні. Якщо хочете стати учасником, пишіть «Хочу в марафон», ціна участі вільна. Ви оплачуєте рівно стільки, скільки можете собі дозволити за два тижні нашої з вами роботи. Пішли. Дівчата, буду чекати тук-тук, повинна їхати Люда. І ми з вами, Люда живе там трошки далі від мене. Ви подивіться, яка краса. Я просто не могла пройти спокійно, щоб вам оцю красу не засняти.
Ви подивіться, прям як картина. Дуже гарний вигляд. Згодні зі мною? Напишіть, будь ласка. Це просто, просто фантастика. Ну що, зустрілися ми з пані Людмилою. Доброго дня. Нарешті. Дівчата, ви подивіться, що там робиться. Таке щось буде. Це міграційна служба. А, лабораторія, в яку ми зараз ідемо здавати аналізи. Ну, тут буквально дві хвилинки. Але ви подивіться, яке темне небо. Зараз як ливане. Я нічого не взяла. Ви взяли з собою щось?
Так.
Є у вас? А я не озброєна йду. Але зараз буде дощ. Може, поїхали додому? Ну, їх ті аналізи. Угу, угу, ні-ні.
Ні-ні, ні-ні.
Ну, коротше, пішли. Зараз будемо дивитися і робити. Ось прийшли ми в лабораторію і зараз будемо дивитися.
Де ж ці прайси?
А прайси знаходяться тут. А, а, да, давай ми тут подивимось. Так, так. О, ось ці прайси треба через перекладач. І я вам потім розкажу, що саме я вибрала. Так що лабораторія знаходиться, ось імміграційна служба, і буквально сто двісті метрів тут. І там вже є люди. Чоловік там он є, якщо бачите. Тут якраз розпочався дощик, та такий гарний дощик. Зараз вийду, вам покажу. Поки Люда виписує свої аналізи, які вона хоче. Я вже свої показала, що я хочу. Ось такий розпочався дощ. Дощ іде, лушпени. Я нарахувала тисячу чотириста. Перерахувавши, зробили знижку тисяча сто п'ятдесят. Тобто по холестерину зробили знижечку. Треба паспорт нам для того, щоб це все. І
This, this นะ Seven seven at gmail เนาะ
окей. Seven, seven. Так, окей. Все. Люду вже очпокали. <laughs> А, і гроші ж треба платити, а я стою як цей. Як Галя, добрий вечір. Зараз заплатимо кошти. тисяча сто п'ятдесят. Ну, в мене отак. дві тисячі бат. І зараз так, паспорт мені віддали чи ні? Так, паспорт у мене на місці.
Я на вулицю пішла.
Давай. Іди посиди на вулиці, а я зараз піду робити ан-
О, бухать надо буде.
аналізи. Піду. Тут водичку можна попити, я думаю, взяти. Wi-Fi є.
Рада Medica Up, ось так називається. Всі тут сертифікати. Тому, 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 тому. Дбайте про своє здоров'я обов'язково. Ось я вам трошки розповім про цей чекап. Бачите, кожен аналіз ви можете вибрати або вибрати на тисячу сто, як я думала напередодні, а потім вирішила вибрати те, що мені необхідно. Кров, сеча, холестерин, глюкоза, ну, те, що я, те, що мені необхідно було, те, що я роблю кожного разу. І, ну, такий прайс на це, на отут маркерів не було. Я вибрала, ну, я вам розказала про що так. Зараз дають мені решту. Повинно бути вісімсот п'ятдесят бат. вісімсот бачу вже, і п'ятдесят. І вуаля. Так що для богині зробили знижечку. Капунка, так, капунка. Так, це так. Оце, мабуть, за цим отримувати, отримувати треба буде результати. Вам в лабораторію заходите, знімаєте взуття. Ось так виглядає лабораторія. Thank you. Таке крісло кожане. Так, зараз подивимось, як цей процес проходить. Так. Так.
Is your name correct?
Окей, так, окей. Олена Кочут. Отакі, бачите? Угу. Одягають. Так. І зараз ми з вами, ви будете спостерігати сам цей процес, як воно проходить. Як це, бачите, дівчинка і на ресепшені. Так, бачите, як. Окей?
Okay, very good. Good, good name.
А, е, м?
Ah, yes, dear.
Угу. Угу. Так. Ось така штучка, дрючка. Так. І тепер бачите, як тут це робиться. Угу. Ой, дівчата. Опа.
Okay, open, very good.
Опа. О, бачите, як тут. І ось так пішла. Кровіщі мої будуть тягнути. Отакої. Бачите, я таку бабочку не бачила. Можливо, і в нас така бабочка є. Бачите? Угу. Дурної крові забрали.
Вообще не больно. Вообще супер. Так, прибирають оце затягувач. Угу. Так. Отак. Окей. Угу. І, і все. І, як то кажуть, вуаля. Все. Потім вам розповім, що ж там в мене по тим аналізам. Як Таїланд мене тут зустрів. Файно чи не файно. Будемо разом з вами знати. А гримить, дівчата, чуєте як? Гром гримить. Аж бігом все і викинула. Отак. Отакий тепер пластир. І заклеюють. Заклеюють мені оце діло. А, дурної крові вже нема, всю забрала. Угу, так. Капинка, капинка. Ага. Дала, бачите, каже, ви візьми, щоб телефон покласти. Ну, я паспорт покладу, щоб не намочився. Каже, із-за того, що дощ, на тобі пласт. Ну, таку штучку, прикиньте. Так що, дівчата, ось так. Ну що, добре, коли поряд є українці, які <laughs> виручать в будь-який момент. Люда з зонтиком. А у Люди було в рюкзачку ось така <laughs> штучка. Штучка-дрючка, тому можна йти сміливо. Все, ми пішли. Думали визвати таксі, таксі не їдуть, коли дякувати чоловіку, який їхав в тук-туці. Він нажав і нам зупинили. Тому їдемо. Що там, пані Людмила? Боже. Не довезли нас до кінця, на жаль. Ну і дощ уже такий, знаєте, вже мова. Люда, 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 Боже, Боже.
Не працюють ці слівні, не впораються, коли такий великий дощ, вони не можуть впоратися. Ось так. А кафе працює, ну нам вже додому тут залишилось фігня. Так. Так що, дівчата, хлопці, хто нас дивиться, ви разом з нами, правильно? Ми сіли на інший тук-тук, але ж все одно дощ іде. Я б пішла пішки, ну якщо йде дощ, то якби не камільфо. Я вам хочу сказати, бачите, а мій район, він такий більш вищий, мені здається, і не такий заповнений водою. Ви бачили, що було ото там, а тепер бачите, що ось тут. Вже майже закінчився, але ні, бачите, тут теж трошечки залило. Якраз біля мого кондіка. Ай! Все, побігла, побігла. Зараз добігти треба до під'їзду, і там маленькими перебіжками, і буду вже у квартирі. Так що я, <laughs> можна сказати, малою кров'ю все в мене вийшло. Дякувати люди, що, люди, що вона дала мені дощовик. А свій дощовик я забула, в мене є також в рюкзачку завжди. Тому побігла я. І зараз же, дівчатка, зважування. Тому пішли подивимось, що там з вагою. Ось коли такі сильні дощі, тут прибираються. Бачите, обережно, щоб не було скользко. Треба пройти. Савадіка! Дівчатка вон тут стараються і миють і поли, і те, що дощ намочив. Бачите, як від листячка. Тому дівчатка умнічки працюють. А я біжу отак під навісами. Біжу, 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 біжу. Головне не впасти. Дівчатка роблять прибирання. Треба йти обережно. Бачите, плиточку вимивають ось такими штучками, дрючками. Де вологе прибирання плитки. Бачите, всі їхні інструменти. Молодці. А тут затікала вода від дощу. Так. Дощ ішов десь е, півгодинки, ну, може, годину. Все. Ось так він пройшов. Отакий сезон дощів. Е, якщо ще буде сьогодні дощ, я вам розповім. Ну, а так, Так, бачите, все вологе. Не пам'ятаю, чи закрила я вікна. Я люблю, щоб вікна були відкриті, щоб було більш-менш циркуляція повітря. Зараз прийду, подивлюсь. Якщо я не закрила, я уявляю, що там робиться. Буду, мабуть, вимакувати. Або не буду. Тому зараз ще подивлюся і зважуся. На парковці ось також роботи дівчатам не початий край. Позаливало трошки. Ну, це все діло швиденько прибирається. А ну, зараз подивимось, Лена молодець чи Лена не молодець. Закрила Оленка вікна? Чи не закрила? А ну, пишіть в коментарях, закрила чи не закрила. Давайте. І вуаля. Оп, <laughs> поки не зрозуміло. Я зазвичай так закриваю штори, незалежно від того, чи відкриті вікна, чи не відкриті, я їх закриваю від сонечка. Так, ну що, перше перевіряємо. Є, <laughs> закрила. Хто молодець? Олена молодець. Далі поїхали. Що в нас тут з вами робиться? Хто молодець? Ой, подивіться, яка краса. Подивіться, яке небо. Про що вже небо? Подивіться, яка краса. Боже, це просто неймовірна краса. Отак. Так, сьогодні в нас яке, дівчата? дванадцяте чи тринадцяте? тринадцяте, да? Трина... Ой, тринадцяте травня. І моя вага на сьогоднішній день. Так, сімдесят вісім триста. Ну, я і по собі відчуваю трошки набряки по ногам, наче й не, не видно, да? А по обличчю трошки бачу, що є набряки. Мабуть, водичку не допиваю. Треба буде на водичку звернути увагу.